Коротке відео по оновленнях. Не знаю, чи ви всі бачили, чи не всі бачили. Така Астра приїхала, 2010 рік, 1,6 бензин. В принципі, майже без роботи. Можемо продати таку, як є. Незначні косметичні моменти, там якісь подряпинки на бамперах, отакі речі. В загальному прикольно, на космо легкосплавних дисках. Такі. В салоні що, шкіряне кермо, круїз, кондиціонер, ну, типу клімат-контроль, такий напівклімат-контроль. Два підйомника присутньо. Незначна, ну, можливо, трішки краща хімчистка, резинки в проємах цілі, проєми не витерті. Салон нормальний, гумові коврики вже є, постелим. В багажнику що у нас там? Ну, треба цю штучку придбати, хтось поламав. Багажник комплектний, шторка, знак аварійної, це все присутньо. А, аптечка знак аварійної, я вже заговарююсь під вечір. Є запаска повнорозмірна. Можемо газ поставити вам, можемо. Та все, що потрібно. ГРМ, олива, фільтри, вона, дивіться, затонована, гума. Що тут гума? Гума Еса. Якась як нова на вигляд абсолютно. Ну, 21 рік, але на вигляд протектор, бачите, який. Як каже мій водій, можна пальця зламати. Така Астра. Це з того, що приїхало цього тижня, 10 рік. Друзі, по цінам. Сьогодні я знімаю це понеділок. По цінах питайте в середу. Заплачу за розмитнення, в середу скажу. Або пишіть коментарі, і я потім передивлюся ваші коменти, і я вам обов'язково дам відповідь. Коротше, отакий апарат. Це з того, що сьогодні приїхало. Готовий в нас повністю до продажу Duster 9712 року, біленький, 1,6 бензин. Кому цікаво, можете приїхати подивитись. Дастерок швейцарець, 180, скільки там у нас? 186 тисяч пробігу на легкосплавних дисках. 9700 його ціна, бензиновий, повноприводний. Хто хоче собі класну машинку, риболовля, відпочинок і все таке решта, можете приїхати його подивитися. Живенький, повноприводний, 1,6 бензин на простому двигуні, знову ж так само газ, ТО, все, що потрібно, зробимо під вас, під ключ. Фієсту, не знаю, бачили, не бачили, друзі, 5008 рік Фієста. П'ятерочка, дуже гарний стан машини. Теж можете приїхати подивитися. І в цій партії в нас дизельний AX приїхав. 35-й.
Має там незначне таке. Тут теж, друзі, до речі, хто хоче, 11 900 за цей Passat. Двері в колір придбати. Сіли, поїхали. Машинка живенька, гарненька на сервісі. Дуже класна комплектація, дуже рідкісна машина. На такій комплектації їх мало і на 125 кВт двигуні їх теж дуже мало. Бачите, таке пошкодження кришки. Завтра поженемо на рихтовку. Кому цікаво, а X35 дизельний повноприводний. Приїдете, подивитись. Живенька тачка. А, ще привезли на реалізацію цю машину. 13 рік, 2 літра HDI, 219 тисяч пробігу, 9-місний. Ексклюзив комплектація, тобто клімат, круїз, атермальне, датчики. 13 тисяч люди стартують, але торгуються. 13 рік, 13 тисяч, 9 місць. Така прикольна. На механіці, правда, така, як у мене була. У мене була автоматна, я продавав. Тут привезли на реалізацію її за 13 тисяч зелених, вічно зелених. Торгуємося. З Херсона машина в людей. Люди виїхали, чоловік військовий. І ну, треба просто машинку продати. Бо немає змоги. Коротше, є оселю закривають. Машинка має поїхати. Має три підкраса. Але в загальному прикольно. Така живенька, дуже гарно їде все. Ну і не забувайте, апарат пацанський. Апарат пацанський. Апарат пацанський. Коротше, приїжджайте. Приїжджайте, дивіться, віварики, все, що тут є на майданчику, все цікавеньке. Дуже-дуже сильно обновився майданчик. Хонди фактично, бачите, всі продані. ЦРВшки одна бордова залишилась. Ми по ній робимо вже ексклюзивно цікаву ціну. Ви такої ціни не знайдете. По ДСу замінили комплект ремня ролика ГРМ. ДС все. ДС готовий до зустрічі з вами. ДС повністю вже обслужений. Масло тільки переляти. І все. Ну і так, друзі, майданчик оновлюється. Будемо робити апгрейд трішки того всього. Ця, друзі, шара ціна. Лобове скло входить в заміну. 5412 рік Кліо. Ну де ви знайдете таку ціну? Живеньке, класне Кліо. 12-го року універсалі з підігрівами сидінь, з нормальним сервісом. І так багато бюджеток. На цю робимо знижку. Кому цікаво, приїжджайте, пропонуйте ціну. Цю женем фарбувати. Множили, ділили, множили, ділили, фарбуємо і будемо продавати. Нема сенсу тримати так. Нотка класна, Меган класний. То все тут є. Зефіра сервісована класна дуже. Зефіра взагалі топчик, друзі. Не знаю, приїдьте, заберіть. Машинка дуже-дуже збережена, не фарбована. Буде на Рія, побачите. Ну і цей ряд, цю зараз люди там поки що в резерві вона думають. Ця доступна за п'ятерочку. Цікаво, набирайте. Все, бережіть себе і Україну. Всім добра, всім пока.